Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятниця, 18 липня. Черговий інформаційний тиждень добігає свого кінця. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо з різними експертами у різних галузях про ті чи інші важливі та актуальні новини. Сьогоднішній день, звісно, що не став винятком. До нашої розмови вже доєднався, як ви бачите, на нашому екрані Іван Ступак, це колишній співробітник Служби безпеки України та військовий експерт. І саме сьогодні з ним ми будемо обговорювати про те найактуальніше та найпотрібніше. Пане Іване, рада бачити, мої вітання.
Вітаю, це дуже навзаєм і дуже дякую за запрошення.
А ми дякуємо вам за те, що ви не відмовляєте і приходите до нас поспілкуватися. Хочу розпочати з цієї теми, що The New York Post цитує Зеленського і каже про те, що Трамп і український президент обговорюють мега-угоду. Йдеться про те, що Штати купуватимуть українські дрони, які були випробувані в бою, а в обмін на дозвіл Києву закуповувати американську зброю. Як ви оцінюєте ось таку угоду? Чи дійсно можна сказати, що вона мега? Чи можуть бути в такій угоді якісь певні нюанси? І ми знаємо, що НАТО закуповує в Штатів зброю для того, щоб передати її для України. Йдеться про суму на 10 мільярдів доларів.
Угу.
Якщо тут ще і от як говорить New York Post про те, що обмін на дозвіл Києву закуповувати американську зброю, ну, має бути всього багато, тому як це може вплинути на події на фронті і загалом на ситуацію?
Окей, зрозумів. Ну давайте одразу поступово. У нас немає тексту цієї угоди, у нас немає розуміння.
Угу.
Окрім фрази «мега, мега, мега», все як полюбляє Дональд Трамп, розуміння відверто немає, тому будемо робити ще раз такий дисклеймер для вашої аудиторії, ми будемо робити висновки на піску.
Так.
Просто щоб ми розуміли, що вони не залізобетонні, бо ще раз немає на підставі чого взагалі аналізувати. І так, якщо ми кажемо загалом про угоду, що Україна, можливо, буде постачати якісь дрони до Сполучених Штатів, а не просто постачати, продавати. Концептуально це виглядає непогано. Виглядає схема як? Сполучені Штати проплачують наші дрони, зрозуміло, не за собівартістю, зрозуміло, це буде якась ринкова ціна виставлена. Хоча американці можуть спробувати придушити нас по ціні, прибити цю ціну там мінімально, щоб у нас була мінімальна націнка, але тут треба вже нашій стороні змагатися, щоб ціна була класна, смачна для нас.
Угу.
Уявляємо собі, беру дуже приблизно. Ми робимо цей дрон, якщо ми кажемо за діпстрайки, наприклад, за там 100 тисяч доларів, продаємо до Сполучених Штатів, умовно, за там 135 тисяч доларів.
Окей, ну, виглядає непогано. 100 собівартість, 35 ще заробили на цьому, і ми можемо за ці гроші робити додаткові дрони. Тут величезні підводні камені. Чи є у нас спроможності виготовляти зайві дрони? Бо вони нам потрібні на фронтах, а на полі бою, скажімо, да, на полі бою. Атакувати Російську Федерацію саме зараз на зараз, у нас же не мирні часи, і щоб ми таким чином не підірвали свої можливості атакувати Російську Федерацію. Це дуже важливо, тут треба враховувати. Бо може бути така історія, що ми почнемо всі робити дрони тільки на експорт, а нашим військовим і спецпризначенцям буде залишатися, як кажуть, за остаточним принципом, ну, що залишилося, то вам. Так воно не підходить, так бути не повинно. Раз. Друге, я дуже особисто турбуюся, от особисто, щоб не сталася така історія, щоб потім ваші колеги, наприклад, там, не знаю, журналісти «Української правди», Михайло Ткач їде, наприклад, не знаю, там, до Відня, фантазуємо, до Відня, і там заходить до офісної будівлі, шукає якусь компанію, яка є посередником і продає українські дрони Сполученим Штатам Америки. А там один офіс, один кабінет, один стіл, і там сидить якась бабулька або дідулька, і він взагалі гадки не має, що це таке, він директор 25 компаній, а обороти цієї компанії, не знаю, там багатомільйонні. Ну, щоб не було корупційної схеми. Ми пам'ятаємо цю історію Росукренерго, посередники в постачанні російського газу, на цьому прикурила величезна кількість українських посадовців. Тобто я дійсно турбуюся, щоб це не стала чергова корупційна схема. Ну і головне, щоб це було вигідно. І останнє. Скільки американці будуть купляти цих дронів? Ну, якщо мова йдеться про декілька десятків, ну, повинні розуміти, що вони погоди дійсно не зроблять. І нічого не заважає американцям купити українські дрони, зробити зворотній інжиніринг. Що таке зворотній інжиніринг? Розібрати до останнього гвинтика, зважити, заміряти там умовно лінійкою, приладами і відтворити на своїх власних потужностях і не бути залежними від України. Назвати їх, не знаю, там якось Оріон, Фалькон, Engine, там Turbo, Twin, і от таким чином це буде вже американський дрон. Хоча загалом, ще раз, концептуальна ідея начебто непогана, але є багато-багато нюансів.
Країни ЄС схвалили 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це вже зараз повідомляють західні ЗМІ. Першим про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Попередньо до пакету мають увійти динамічне утворення стелі цін на російську нафту, заборона на роботу газопроводів Північного потоку, Північного потоку 2.
Все.
Також журналісти говорять і про нові обмеження проти російських банків. Загалом розмови про 18-й пакет санкцій, вони тривали постійно. Ми з вами теж про це неодноразово говорили.
Да.
Ось, Європейський Союз схвалив 18-й пакет. Що буде далі, пане Іване, як ви вважаєте? Чи дійсно це буде значний такий суттєвий удар по економіці Російської Федерації і потім, як наслідок, що це може вплинути і на її спроможність подальшої спроможності вести війну проти України?
Дивіться, от зараз просто відкрию котирування, мені просто цікаво, чи щось змінилося на російську нафту. Ну, в принципі, ні, нафта почала здорожчати трішки. Вчора була $68 за барель, а це давайте, на сьогодні, час 70, це було о 9:38, зараз 69.
Угу.
Ага, тобто, ну, навіть трішечки полізла вниз, ну, але це в межах статистичної похибки, нічого суттєвого поки що не відбулося. З приводу цього 18 пакету санкцій, господі, багато було жартів, пакет з пакетами.
Угу.
Ну, як на мене, ну, моє особисте враження, всі ці санкції, всі ці пакети повинні були бути введені одномоментно і як залізобетонна плита на десь будівельному майданчику повинна була впасти на Російську Федерацію, яким чином прибити максимально її спроможності вести бізнес, заробляти гроші, але це як отрута.
Угу.
Поступово вводиться в організм Російської Федерації. Так, на короткостроковому періоді це там певні судороги, судоми, перепрошую, колбасить організм Російської Федерації, але з часом вони пристосовуються. Вони пристосовуються, вони аналізують, в них є велика кількість різних аналітиків, експертів, економістів, які шукають шпаринки, юристи є якісні. Якщо не вистачає своїх, вони шукають зовнішніх з Ізраїлю, з Китаю, Сінгапуру, і вони допомагають обходити санкції, створюють там додаткові якісь налаштування, прокладки і таким чином обходять санкції. Раз. Друге, це важливого. Ви сказали про остаточну заборону роботи газових потоків 1-2. Чому це важливо? Бо з березня 2025 року було багато інформації про те, що американська сторона, вона активно лобіює питання передачі або, не знаю, викупу цих газових потоків, які були знищені невідомими диверсантами. Газовий потік 1-2, вони були підірвані. І от американська сторона в особі Річарда Грюнела, це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині, вони лобіювали питання якимось чином отримати у власність ці газові потоки. Принаймні вони акцентувалися дуже сильно на другій гілці, яка пошкоджена тільки на 50%. І кажуть, що відновити її до там максимальних спроможностей треба, ну, копійки, 700 мільйонів євро, взагалі ні про що. І були наміри повернути Російську Федерацію до постачання газу, перше, до Німеччини, друге, до всього Європейського Союзу. І я знаю достеменно, про це дійсно величезні розмови йшли, і навіть суд швейцарського кантону ЦУК, він відклав рішення про банкрутство компанії, власника цих газових потоків до травня 2025 року.
Але, судячи з усього, не змогли домовитися. Хоча я знаю, що Німеччина була не проти повернути газ до Європи, бо дійсно там величезні проблеми, і економіка кульгає дуже сильно. Але, ще раз, судячи з цього пакету, все ж таки остаточно забили цвяхи в цю пропозицію, і Російська Федерація не повернеться, принаймні на там певному горизонті подій, не повернеться до газового бізнесу на території Європейського Союзу. І «Газпром» колись монстр, просто монстріще Російської Федерації, йому прогнозували трильйонну капіталізацію, просто там якісь неймовірні суми. Зараз він дійсно, ну не на межі банкрутства, а дійсно в нього там немає просто куди викидати всі газові свої обсяги і невідомо куди їх постачати. Китай відмовляється будувати другу гілку газового потоку і так далі. Але загалом, ну, там багато можна говорити про це, загалом, санкції – це добре, це окей. Питання, хто їх буде контролювати. Завжди навожу одну просту аналогію. Є, наприклад, заборона переходити дорогу на червоний сигнал світлофору для пішоходів. Питань нема, заборона є. Але немає людини, немає організації, яка буде, наприклад, штрафувати людей, які перебігають, і таким чином їх карати. От санкції є, але Сполучені Штати Америки самоусунулися від адміністрування цих санкцій. Бачите, вони постійно зменшують кількість людей, розганяють певні організації, дорадчі органи, які займалися накладанням санкцій, контролю за виконанням санкцій, накладення додаткових обмежень, пошук активів там різноманітних компаній, які ухиляються від дотримання санкційного режиму. І, на жаль, європейці з цим поки що не справляються. Щоб американці, ще раз, були адміністраторами, то було б набагато все простіше, набагато цікавіше, але бачите, Дональд Трамп, він поступово відмовляється від такої адміністрації.
Про заяви Росії хотіла би ще теж поговорити. МЗС Російської Федерації говорить про те, що Японія планує напасти на Росію. У Кремлі вважають, що участь Японії в навчаннях Збройних сил США є ознакою підготовки до збройного конфлікту, знак оклику.
Ой.
І це становить потенційну загрозу безпеці Росії і викличе, ну звісно, викличе відповідні контрзаходи. <laughs> Як оцінюєте такі заяви МЗС Російської Федерації? Це як загалом їх треба сприймати? Можливо, їх не треба ніяк сприймати, їх, можливо, не треба обговорювати. Ну що це? Це росіяни намагаються подати, якось підготувати кого чи що, намагаються зробити з себе жертву, чи що це таке?
Припускаємо, бо достеменно ми ж не були в цьому кабінеті, де це рішення ухвалювалося, щоб це оголосити, які підстави, припускаємо.
Мгм.
Ну, давай так, не припускаємо спочатку. Бо Японія 100% ні на кого не планує нападати. Японія – це миролюбива країна, вони максимально в собі перебороли цей ген мілітаризму. От я спілкувався з японцями, кажуть, то у нас такі обмеження конституційні взагалі, ми навіть там якусь елементарну військову деталь не можемо вивести, бо там просто шалені обмеження, все тільки у нас.
Мгм.
І взагалі про військову складову не йдеться. Японці, ще раз, вони полюбляють мирне життя, вони відчули на собі вперше і востаннє в історії людства поки що ядерну зброю, то, ну, там люди, які це ще пам'ятають, тому ні про який наступ взагалі мова не йдеться.
Мгм.
А от Білорусь і Російська Федерація, вони періодично вкидають в інформпростір, що всі хотять на нас напасть, забрати наші ресурси. Господи, та нікому вони потрібні. Головне, щоб ви нікуди не лізли, ніхто на вас нападати не буде, взагалі, від слова зовсім. Пояснення, можливо, яке? Можливо, це ось мілітаризм Російської Федерації, такі ось заяви, вони дозволяють отримати два результати. Перший – тримати суспільство в тонусі. І треба нагадати, згадати про такого персонажа.
Мгм.
Це геній був, дійсно геній, але такий покидьок геній, талановитий покидьок, Владислав Юрійович Сурков, помічник Путіна, він оце придумав і «Русский мир», і «Русскую весну», це всі історії. Він свого часу вигадав таку конструкцію мовну. Людей намного проще объединить против кого-то, чем вокруг кого-то.
Мгм.
Пояснюю. Набагато важче це розказувати, що, господи, ну давайте, от ми тут найкращі, от, а тут от так буде класно. Аргументувати за це дуже довго, складно. А коли ти аргументуєш кругом вороги, треба об'єднатися, це набагато простіше. Ти кажеш, вороги там, вороги тут, і це ще раз набагато легше.
Мгм.
Це раз, суспільство намагається якось взяти, об'єднати навколо диктатора Путіна, а друга сторона, можливо, це спроба вибити додаткові бюджетні ресурси на мілітаризацію. Бо коли ти показуєш, що всюди є загроза, всі хочуть до нас нападати, то бюджетні фонди виділяються набагато легше, просто як по рейках, змащеним мастилом, на все, на ракети, не шкодують ні на що. Тому, можливо, два пояснення. Або соціальна консервація, або розпил бюджетних коштів.
Мгм. От правильно ви кажете, консервація. У мене зразу виникло питання, чи якщо держава намагається об'єднати суспільство проти того, третього, п'ятого, десятого, чи не буде тоді такого, знаєте, ефекту ізоляції?
Так, ну звісно, як на мене, воно виходить. Бо подивіться на там ось опитування, так звані опитування суспільної думки в Росії, там такі всі відбиті, і вони всі як один, там особливо от мені подобається, в лапках подобається категорія там 45+, кругом враги, им нужны наши ресурсы, они хотят все захватить.
Мгм. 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 Так.
Господи, та нафіг ваш Омск, нафіг ваш Новосибірськ. Ну, ми бачили той Пітер навіть, коли диктатор Путін їздить по Пітеру, там не прибирають сніг, там щури. Ну, ще раз, є там красива частина, беззаперечно, центральна, але Пітер і Москва – це ж не вся Російська Федерація. І навіть там вони не можуть навести лад.
Мгм.
А вони ще розказують, що вони, європейці, хочуть захопити наші ресурси. Навпаки, європейці хочуть бути осторонь, вони взагалі не планують нічого. Вони хочуть продавати свої luxury речі, брендові речі по всьому світові, просто робити кеш, рубати гроші і ні на кого не нападати.
Мгм. Мгм. Маємо ще кілька хвилин і хочу з вами поговорити про Кіта Келлога. Ми знаємо, що він приїхав в понеділок, 14 липня, до України. Сказав, що буде з візитом на цілий тиждень. Потім, якщо ми хронологічно так згадаємо, ми дійсно, українці помітили, що обстріли, вони, зокрема столиці, я зараз про Київ кажу, вони фактично зменшились. Це дійсно так. Потім виходить Зеленський, каже, що це все через те, що спецпосланець Трампа в Україні, зокрема в Києві, і що Кремль просто не хоче таким чином нагнітати ситуацію і не хоче, щоб ситуація накалялася, не хоче ескалації зі Сполученими Штатами Америки. Вчора, 17 липня, РБК-Україна з посиланням на свої джерела пишуть про те, що ну все, Кіт Келлог поїхав з України, його більше немає. Є такий журналіст і політичний оглядач Василь Пехньо. Я, до речі, з ним особисто знайома. Він і ведучий, в нього є багато різних проєктів. І в своєму телеграм-каналі він написав про те, що, можливо, це все наразі є як спецоперація, як пастка, що, можливо, все-таки Келлог таємно лишився в Україні, щоб подивитися, чи будуть російські ракетно-дронові атаки масштабними і більш масштабними, чи вони почнуться знову, щоб потім, ну, доповісти Трампу. Як от така теорія Василь написав, я помітила, собі зберегла. Що ви скажете з цього приводу? Чи може таке бути?
Ну, я загалом не люблю конспірологію. Ну, теоретично так, але яка мета? Ну, окей, там він доволі похилого віку, ну, так, поважного віку. Сидіти, чекати, поки буде обстріл, щоб що? Щоб особисто почути звук шахедів.
Щоб особисто потім Путіну, перепрошую, Трампу розповісти.
Його вага, наскільки я знаю, в оточенні містера Трампа, вона не дуже велика. Навпаки, він довіряє більше Стіву Віткофу, а про Кіта Келлога я навіть читав у попередніх мемуарах з його попередньої каденції Трампа, і там згадується Кіт Келлог, і про нього буквально там декілька рядків, що цей генерал, він якусь там іншу посаду обіймав, набагато нижчу. Так, бойовий генерал, армійський, все-все-все, але ну, Трамп до нього сильно не прислухається. Він дає можливість Кіту Келлогу висловитися на якусь тему, буквально два-три речення, а потім перебиває, каже, все, дякую, не треба. І Кіт Келлог, він далі не аргументує. Тому, ну навіть, окей, ну давайте теоретично, окей, він в Києві, не знаю, там, умовно десь, не знаю, хай буде на Позняках десь, на Позняках, десь там квартира орендована, і от лунає сигнал повітряної тривоги, починаються прильоти, він це все фільмує, приїжджає, наприклад, не знаю, там, до Трампа і розказує: Доні, я тут таке бачив, я дивись, там просто капець, і показує там, наприклад, відео. Чи сприйме це Дональд Трамп? Ну, риторичне питання. Я, ну, чесно, взагалі, я ну, залишаю на цю версію буквально 1,5%. Ще раз, у нього багато справ. Він постійно переміщується, він відповідальний за Україну, і в нього був конкретний перелік функціоналу, який треба було реалізувати, знаходячись в Україні. Ну, рано чи пізно він би поїхав. Ну, окей, давай так, ще раз. Окей, хай він тут, окей, він чекає на удар Російської Федерації, а росіяни, наприклад, там день-два не атакують. Він ж не може сидіти, не знаю, там, до серпня місяця, до Дня Незалежності або до вересня місяця. Ну, окей, за день-два він поїде і все. От так.
Ну що ж, пане Іване, дякую вам за цю розмову, за те, що завершили з нами інформаційний тиждень.
Дякую вам дуже.
Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки та писати коментарі. І побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.